Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами Дмитро Павлiченко, громадський діяч, правозахисник, юрист. І так, друзі, нещодавно китайський посол Франції Лу Шає поставив під сумнів суверенітет України та інших колишніх радянських республік. Ось що він сказав, пряма мова. У міжнародному праві країни колишнього Радянського Союзу не мають чинного статусу, оскільки немає міжнародної угоди, яка б матеріалізувала їх статус суверенної країни. Крапка. Також на запитання, чи вважає посол Крим приналежним Україні, він сказав, що Крим був російським спочатку.
Це залежить від того, як ви сприймаєте цю проблему. Є історія. Крим спочатку був російським, чи не так? Саме Хрущов віддав Україні Крим за часів СРСР.
Шкода лише те, що Лу Шає не уточнив, що він мав на увазі під словом «спочатку». Але ж Китай майже відразу відхрестився від слів свого посла, і посольство Китаю у Франції офіційно заявило, що це лише власна думка чиновника, а не позиція України Китаю. Пекін навіть нагадав, що Китай був однією з перших держав, яка встановила дипломатичні відносини з пострадянськими країнами. Поспішила відхреститись від скандальної заяви і Франція. У офіційній заяві французької МЗС нагадали, що у 91-му році кордони України включали Крим і були визнані усією міжнародною спільнотою. Але ж чому таке виникло питання? Давайте розберемось. Чому китайський посол взагалі підняв таке питання? І для цього повернемось у все ж той же 1991 рік. І так, я хочу вам нагадати, що 24 серпня був проголошений акт проголошення незалежності України та створення самостійної української держави України.
Верховна Рада УРСР урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України.
Але чомусь в статуті ООН просто були внесена зміна УССР, змінена назва УССР на назву Україна. Але зміна назви не є, що правильно, створення держави. До речі, зміна в статуті ООН була внесена того ж дня, коли був проголошений акт незалежності, а саме 24 серпня. І це підтверджує офіційний сайт ООН. Але ж я, друзі, хочу нагадати, що УССР була державою з неповним державним суверенітетом, тобто фактично вона була в колонії у складі Радянського Союзу. Натомість, 1 грудня 1991 року український народ створив свою державу з повним вже державним суверенітетом, що досі не зафіксовано в статуті ООН. Вот де собака зарита.
А тому нам потрібно негайно зобов'язати Міністерство закордонних справ України, щоб вони подали відповідну заяву щодо внесення змін до статуту ООН відносно держави українського народу з повним державним суверенітетом і з повною назвою нашої держави, а саме самостійна Українська держава України, як це і зафіксовано в акті проголошення незалежності від 24 серпня 1991 року. До речі, абсолютно схожа історія із назвою Російська Федерація. Вже стало відомо, що в ООН досі немає документів, на підставі яких там знаходиться Росія, а тим більше приймати участь у засіданні Ради безпеки у якості незмінного його члена. Тому що сучасна Росія не може бути, ніколи не була правонаступником СРСР. Що буде в наступних відео?